Я тільки підійшла, получать гроші, вони
дев'ятого вересня шістдесятивосьмирічна Поліна стояла у черзі за пенсією в Яровій на Донеччині. Пригадує, щойно під'їхала машина поштового відділення, де мали видавати гроші, одразу пролунав перший вибух.
Да, вона в кущах стояла, в деревах, там нічого не видно.
Додає, після першого вибуху встигла сховатися, а потім був другий. Далі пам'ятає, як її та інших поранених вивозили з селища. Наразі жінка в одному з медзакладів Дніпропетровщини.
Ну тут, я не знаю, дуже хорошо. І обратились, і відчули. Ну, настільки, наче аж легше стало після того аду.
У шістдесятивосьмирічної Поліни складне вогнепальне поранення плечової кістки, розповідає лікар-травматолог Валерій. З її шиї дістали осколок. Тепер, каже, головне – уникнути поширення інфекції.
Шанси є завжди, але чим старший пацієнт, тим шансів, на жаль, все менше і менше. Всі вогнепальні переломи, вони є первинно інфікованими. Як поведе себе інфекція, як ми зможемо задавити цей процес, від цього буде залежати те оперативне втручання, яке ми зможемо і зробити.
Разом із пенсіонеркою до лікарні доставили й п'ятдесятичотирирічну Олену. Жінка поливала клумбу поруч з місцем удару військ Р Ф у Яровій.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно. Я під лавку як підлетіла, там почалась паніка, другий прильот. Я отямилася, ну, вся в крові, там теж ногу відірвало, то розірвало.
У Олени перелом кісток тазу. Лікування займе щонайменше два місяці, каже гендиректор лікарні Сергій. Розповідає, до медзакладу доправили п'ятьох поранених внаслідок удару кабами по Яровій на Донеччині. Додає, найстаршому чоловіку сімдесят один рік.
Вони стояли за пенсією сорок-п'ятдесят чоловік. І в цей час серед дня прилетіла авіабомба, яка попала прямо в натовп. Ті поранені, які доставлені до нас, вони були просто привалені тілами, що спасло, врятувало їхнє життя.
Сергій каже, стан усіх пацієнтів тяжкий. У них осколкові поранення, забої мозку, а також осколки в різних частинах тіла. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.